Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для дев'ятого класу фізика, тема Третій закон Ньютона. Перед тим, як розпочнемо, з вас вподобаєчка, підписка і дзвіночок. А з мене пояснення теорії, розв'язування задач і тестування, яке дозволить вам краще зрозуміти, наскільки ви знаєте сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо, як я й обіцяв, з теорії. От така ситуація. Футболіст б'є по м'ячу. Ми, ми так і кажемо, що футболіст б'є по м'ячу. Ви грали в м'яча без проблем, і хлопчики, і дівчатка, ви знаєте, ви вдарили м'яч, він собі полетів, ви приклали силу, він набув прискорення, все суто фізично. А що, якщо я вам скажу, що не тільки ви вдарили м'яч, але й м'яч вдарив вас? Поміркуйте над цим. Ви скажете, не може бути нісенітниця, звідки у м'яча сила, яку він може до нас прикласти, і взагалі він рухається, не моя нога. Так то воно так, але ви чудово знаєте, що якщо сильно прикластися до м'яча, то нога відчує біль. Не просто так. Якщо ви на уроках фізкультури грали в волейбол, то ви знаєте, що при сильній подачі прилітає в руку добряче, а також, що баскетбольним м'ячем краще не грати в волейбол. Рукам боляче, да? Подачу робити, все таке інше. Таке враження, що м'яч теж б'є руку. Наведу ще простий приклад. Ви можете прямо зараз постукати по парті, по столу, ви відчуєте, ви приклали силу до столу, але й стіл вдарив вас. Якщо вдарити посильніше, в стіну, наприклад, ваші руки добряче це відчують. Не треба бити стіну і псувати майно. Грушу краще, баскетбол, не баскетбольну, боксерську грушу краще побити. От. Тобто ми з вами зараз доходимо до висновку, що коли ми діємо на тіло, то й тіло діє на нас. Ми відчуваємо протидію. До речі, ось на малюнку де у нас руки зашифрована культова пісня відомого легендарного гурту. Хто відгадав назву пісні, назву гурту, пише про це в коментарях, з мене вподобаєчка. Ну так, підтягнемо до фізики ще й <laughs> музику. Гарну музику, до речі. Так от, тіла завжди взаємно діють одне на одне, тобто вони взаємодіють. Я приклав силу до м'яча, м'яч приклав силу до мене. Я вдарив парту, парта вдарила мене. Якщо б так не було, ми б могли руками ламати стіни, при цьому жодної подряпини, царапини на руках ми б не отримували. Ми могли бити не тільки м'ячі, ми могли бити автомобілі, будівлі, потяги, і вони б отримували шкоду, а ми ні. Але це так не працює, у нас інший світ, у нас інша реальність. Ми діємо на тіло, ті діє на нас. Ми взаємодіємо. І у дії завжди є протидія. У фізичному світі ось такі закони. На кожну дію є протидія. У природі немає та й не може бути односторонньої дії одного тіла на інше, а існує лише взаємодія. Тобто, якщо одне тіло діє на інше, то обов'язково інше діє на перше. Вони між собою взаємодіють. Ну, ось так влаштований наш світ. Що сказав товариш Ньютон? Або пан Ньютон, як завгодно. Взагалі-то він сер Ньютон. В інерціальній системі відліку сили, з якими тіла, що взаємодіють, діють одне на одне, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем та протилежні за напрямком. Математично це записується еф один дорівнює мінус еф два. І ось це є третім законом Ньютона. Ось математичний запис, ось українською мовою. Одне і те саме. Значить, якщо у нас взаємодіють два тіла, то вони діють одне на одне. Ці сили спрямовані вздовж однієї прямої. Не може бути так, що одна сила діє вертикально вниз, а е, протидія, наприклад, зліва направо. Ні, вони вздовж однієї прямої діють. Вгору вниз, вниз вгору, або ліворуч, праворуч, праворуч, ліворуч, вперед, назад. Вони рівні за модулем, тобто їх значення однакові. І протилежні за напрямком. І от цей знак е, мінус, от, він якраз вказує на протилежність напрямків дії цих сил. Не те, що сила буде від'ємна, а мінус носить суто такий, вказує нам характер, що це протилежні напрямлені сили. еф один і еф два – це сили, сили вимірюються в ньютонах. Байдуже, яка сила, вона завжди в ньютонах. Ці сили прикладені до різних тіл і не можуть рівноважити одна одну. Ми б'ємо по м'ячу, м'яч б'є по нам.
Що ще можна додати? Цей закон виконується як у випадках безпосереднього контакту тіл, так і у випадках взаємодії тіл на відстані. Електричні явища, магнітні явища передають вітання. Не тільки коли ми торкаємося чогось безпосередньо, контакт є, але й на відстані. Ці випадки нам знайомі. Взаємодія на відстані, гравітаційна. Теж взаємодія на відстані. От, тому про це говоримо. Сили завжди виникають парами. Є одна сила, значить шукайте її пару. Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають одну природу. Якщо це електрична сила, значить і протидії електрична. Якщо це механічна сила, значить там теж механічна. От таким ось чином у нас працює третій закон. Що ще хочу додати? Що три закони Ньютона, які ми з вами вивчили, перший, другий, третій. Хто забувся, на каналі є відео, відео про перший, другий, третій закон. От, значить, що ми скажемо? Що ці закони працюють для макроскопічних тіл, для макроскопічного світу, тобто для світу людей і розмірів тіл, які співставні з розміром людини. Тобто звичний для нас е, світ, світ предметів, речей, які нас оточують. Також ці закони працюють для тіл, які рухаються зі швидкостями набагато меншими за швидкість світла. Тобто я можу зробити висновок, що якщо будуть маленькі тіла, закони, напевно, що щось не так. І якщо близькі до швидкості світла, теж буде щось не так, раз є обмеження. І ці закони справджуються в усіх інерціальних системах відліку. Хто забув, що таке інерціальні системи відліку, перший закон Ньютона про це вам нагадаю. Ці закони ще називають законами класичної механіки. Коли сер Ньютон їх сформулював, стала можлива фізика, от було ідеально, все пояснено, все описано, все стало чудово до появи, ну, не те, що Ейнштейна, а хоча Ейнштейна насправді фамілія Айнштайн з німецької. От, там трошечки вони перевернули класичну механіку, і світ на сьогоднішній день знову потребує законів, які все приведуть до ладу. Так от, у мікросвіті його закони працюють, але в окремих випадках. Закони Ньютона працюють, але не завжди. Тобто тут працюють, тут не працюють. І для опису мікросвіту наразі створюється квантова механіка, яку ми вивчатимемо у наступних класах. Це та сама механіка, за умовами якої кіт може бути одночасно і мертвим, і живим.
Угу. Ласкаво просимо до реального світу, кому цікаво. Хто знає, що це за кіт, хто проводив цей експеримент, напишіть в коментарях. Ну, можливо, серед вас є учні, які воліють знати трішки більше за шкільний курс фізики для дев'ятого класу. Напишіть з мене вподобаєчка. Ну, а хто ще не вивчав квантову механіку, той буде знайомитися в старших класах. Підсумки з цих трьох законів. Перше. У різних системах відліку незмінними є час, маса тіла, прискорення та сила. Тобто, яку б я не брав систему відліку, час там незмінний, маса тіла незмінна. От якщо тіла є два кілограми, значить в нього є. Якщо пройшло три секунди, значить пройшло. Не залежить від того, яку систему відліку я вибрав. Прискорення теж є незмінним, і сила теж не залежить від вибору системи відліку. Прикладаємо п'ять ньютонів, значить це буде п'ять ньютонів у будь-якій системі відліку. А от траєкторія, швидкість, переміщення можуть мати різні значення в різних системах відліку. Я вам нагадую, що якщо ви їдете в потязі, то відносно потягу ви не рухаєтеся, ваше переміщення дорівнює нулю, відносно е, міст, сіл, які ви проїжджаєте, у вас є і швидкість, у вас є і переміщення, і у вас є траєкторія. Тобто беру різні системи, і ці величини будуть різними, а маса, час, прискорення і сила будуть залишатися тими ж самими. Тобто є величини, які не змінюються, а є величини, які змінюються від того, яку систему виберемо. Сила визначає прискорення тіла, а не його швидкість. М-м, м-м. Тіло має собі швидкість і постійно швидкість може собі мати, і для того, щоб змінити, ой, для того, щоб мати швидкість тілу, не, не потрібно прикладати навіть силу, то воно собі рухається, от в космосі буде летіти без жодної сил, без жодних взаємодій, воно вічно там буде летіти. Ну, це так в ідеальному стані. А от якщо зміниться швидкість, для того, щоб змінилася швидкість, а зміна швидкості – це прискорення, а прискорення пов'язане з силою. Пам'ятаємо, да, другий закон нам про це говорить, що сила є причиною зміни швидкості. Зміни, тобто прискорення. Сила – це причина зміни швидкості, не поє, а от. Бачите, такий момент. Якщо тіло має швидкість, воно собі може рухатися прямо лінійно, рівномірно і так далі. Напрямок прискорення завжди зберігається з напрямком сили. Пам'ятаємо, що сила і прискорення величини векторні, їх можна обчислити, вони мають напрямок. От напрямок прискорення зберігається з напрямком сили.
Зберігається чи збігається? Що я написав? Три закони дають змогу розв'язати основну задачу механіки. Ми можемо, знаючи силу, визначати прискорення тіла, знаючи прискорення тіла, можемо визначати силу, яка діє на тіло, ми можемо визначати, де знаходиться тіло і так далі, і так далі. От. Ну, було все ідеально описано до початку двадцятого століття, доки не відкрили нові явища. Але це залишимо на старші класи, бо якщо зараз все вивчимо, то потім що ми будемо вивчати. З теорією на сьогодні все. Перед тим, як перейдемо до задач, хочу подякувати спонсорам каналу. Ось помічники, які підтримують канал не тільки переглядами, коментарями, вподобайками, але й гривнею, за що моя щира подяка. Ви теж можете стати спонсором каналу. Варто під будь-яким відео натиснути кнопку «Спонсорувати», обрати рівень підтримки. Можна напряму задонатити на Приват або Монобанку. Всі посилання в описі під відео. А ми переходимо до задач. двісті п'ятдесят грамів виразимо в стандартних одиницях. Це двісті п'ятдесят на десять у мінус третьому, це дві цілих п'ять десятих на десять мінус першому. Ну, все, стандартне число. Від одного до десяти, помно-, від одного до десяти, да, десятка не включається. От, і помножено на десять у якійсь степені. сімдесят шість центнерів, це сімдесят шість на сто, це сім тисяч шістсот або сім цілих шість десятих на десять в третьому кілограм. вісімнадцять цілих дві десятих тонни, це одна ціла вісімдесят дві сотих на десять у четвертому, бо тонна це десять у третьому кілограм. вісімнадцять треба перетворити на одну цілу вісімдесят дві сотих помножено на десять, бо вісімнадцять це нестандартний запис числа. Так, нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кілоньютонів, це нуль цілих дев'яносто п'ять сотих на десять третій, дев'ятсот п'ятдесят ньютонів, або дев'ять цілих п'ять десятих на десять у другому ньютонів. триста вісімдесят міліньютонів, ось розписуємо ось таким чином, дуже детально. Згадуємо і алгебру заодно, восьмий клас нам передає вітання, як це все робити. Далі, що сильніше притягується, яблуко до землі чи земля до яблука? Ну, нагадаю для тих, хто забув, як виглядає яблуня, на якій ростуть яблука. Да? От, е, е, на яблуні ростуть яблука, на груші ростуть груші, на сливі ростуть сливи. А чому ж тоді на дубі ростуть жолуді? Ну, хоча б за логікою. <laughs> Там геть інші назви повинні були бути. Або дерево іншу назву, або е, плід, який дерево приносить, повинно мати іншу назву. От, наприклад, на абрикосах ростуть абрикоси. Да? Дерево і фрукт, плід називаються однаково.
А з дубом і з жолудем чомусь це не працює. Так от, дивимося. Ну, якщо на перший погляд так логічно подумати, то яблуко воно ж маленьке, правда, земля вона така велика. Ну, напевно, земля притягує до себе сильніше. Але якщо ви уважно слухали мої пояснення і сера Ньютона, то згідно з третім законом Ньютона, з якою силою земля притягує до себе яблуко, з такою ж силою яблуко притягує до себе землю. Ага. Так. Так, ось. Ось таким чином ось так це відбувається. Земля притягує яблуко, яблуко притягує землю. У-у-у. Магія. Ні, не магія, це просто фізика. Наступна задачка. Персонаж Еріха Распе, барон Мюнхгаузен, якщо читали, то знаєте, розповідав, якщо не пам'ятаєте, нагадаю. Якось, рятуючись від турків, спробував я перескочити болото верхи на коні. Але кінь не доскочив до берега, і ми з розгону шубовснули у рідке багно. Шубовснули і почали тонути. Порятунку не було. Болото страх, як швидко засмоктувало нас усе глибше і глибше. Ось уже весь тулуб мого коня сховався у смердючому багні. Ось уже й моя голова почала пірнати в болото, і звідти стирчить лише коса моєї перуки. От барон Мюнхгаузен, от він у багнюці, ось коса його перуки. Що робити? Ми неминуче загинули б, якби не дивовижна сила моїх рук. Я неймовірний силач. Вхопивши себе за цю косу, я щосили смикнув догори і без великої натуги витяг з болота й себе, й свого коня, якого міцно стиснув ногами, мов лещатами. Еге ж, я підняв у повітря й себе, й свого коня, і якщо ви гадаєте, що це легко, спробуйте зробити це самі. Так у історію розповідав барон Мюнхгаузен. Ось така фізика, малята. Так, так, так. Барон Мюнхгаузен то найчесніша людина на землі. Я не знаю більш чесної. У нього було стільки пригод, які б здавалися неймовірними, але вони всі є правдиві. Так от, якщо ви мене уважно слухали, мої пояснення, історію барона Мюнхгаузена, то надайте, будь ласка, в коментарях відповідь, чи насправді він міг це зробити. Якщо так, то як йому це вдалося? Якщо ні, то чому йому це не вдалося? Поміркуйте над цим. Можете натиснути відеоурок на паузу. Це ж відеоурок, я замовкну, ви поміркуйте, напишете коментарчик. Після чого натиснете паузу, я продовжу своє пояснення.
Все, можу продовжувати. Чудово. Сподіваюсь, ви залишили коментар, я його з задоволенням потім почитаю. Четверта вправа. Хлопчик масою п'ятдесят кілограмів, стоячи на гладенькому льоду, відштовхнув від себе кулю масою два кілограми, надавши їй у горизонтальному напрямку прискорення дванадцять метрів за секунду в квадраті. Якого прискорення набув хлопчик? Я вам нагадаю, що у шкільному курсі фізики ми розглядаємо ідеальні стани. У нас гладенький льод для того, щоб не було тертя між хлопчиком та поверхнею. Щоб воно було майже відсутнє. Ну, взагалі відсутнє. Бо в реальному світі ми знаємо, який би гладенький не був льод, все одно буде сила тертя. Угу. О, там ми в ідеальному такому розв'язуємо. В такій сфері. О, до речі, ця задача нагадує нам, що у космосі, якщо ви ні за що не тримаєтеся, ні за драбину, ні за корпус корабля, то ви не зможете нікуди зрушити. М-м. І для того, щоб кудись вам полетіти, вам треба щось буде кинути в протилежному напрямку. Рукавичку, молоток, ключ якийсь, що-небудь від себе кинути. І тоді за третім законом Ньютона сила дії буде дорівнювати протидії. Те тіло, яке ви кинете, набуде прискорення, і ви набудете прискорення. Так, так, так. Будете рухатися у різних напрямках. Це фізика, тут нічого нового. Це буде наочним прикладом і демонстрацією третього закону Ньютона. Угу. Саме тому в космічних кораблях роблять поручні, за які можна триматися, щоб рухатися. От. От так от. А, повертаємося до нашої задачі, до хлопчика на льоду. Що ж ми його залишили на морозі. І так, пишемо дано. У нас є хлопчик маси п'ятдесят кілограмів, значить, з фізичної точки зору це ем один, хлопчик перетворюється на ем один, п'ятдесят кілограмів. Значить, далі відштовхнув від себе кулю масою два кілограми ем два, дві маси, два тіла, ем один і ем два, надавши їй у горизонтальному напрямку прискорення дванадцять метрів за секунду. Тобто прискорення кулі а два дорівнює дванадцять метрів за секунду в квадраті. Якого прискорення набув хлопчик? Якщо хлопчик був ем один, то й прискорення а один. Як ми це будемо розв'язувати? За другим законом Ньютона А дорівнює F поділено на М. Так? І для першого випадку а один дорівнює еф один поділено на ем один. Супер, можна шукати одразу за формулою, що нам було то ем два і а два. Так то воно так, але у нас є тільки ем один, а еф один у нас Нема? Подивіться, вдану. Нема. Що тоді робити? Згадувати про третій закон, що еф один дорівнює мінус еф два. Тобто, якщо я знайду еф два, я зможу знайти еф один, підставити у формулу і знайти а один. Як шукаємо еф два? За другим законом ем два на а два. О, у нас є і ем два, і а два. Чудово, підставляємо два, множимо на дванадцять, буде двадцять чотири ньютони. Нагадую, що кілограм помножений на метр поділений на секунду в квадраті, це є ньютон. Все, еф два є. Ось цей мінус – це протилежність, бо у нас куля в одну сторону, хлопчик в протилежну, але еф один буде дорівнювати теж двадцять чотири ньютони. Тепер можу шукати а один. двадцять чотири ділимо на п'ятдесят, це буде нуль цілих сорок вісім сотих. Ну, можна написати ньютон на кілограм, але ньютон розписати, що це кілограм помножено на метр за секунду в квадраті. Кілограми і кілограми скоротяться, залишиться в результаті метр за секунду в квадраті. Тобто нормальна одиниця виміру прискорення. Пишемо відповідь нуль цілих сорок вісім сотих метрів за секунду у квадраті. Все, задачка розв'язана, можемо рухатися до домашнього завдання. Розгадайте ребус. Напишіть відповідь в коментарях, з мене вподобайка. Взагалі не соромтесь писати коментарі, не лінуйтесь, я їх всі читаю, на цікаві відповідаю, три випадкові потрапляють в рамочку в наступний відеоурок, який я буду створювати. Це може бути п'ятий, одинадцятий клас, слідкуйте за каналом і за виходом уроків. Можливо, там буде ваш коментар. Ну що ж, а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до школи міста Хрустальний, що на Луганщині. Я для тих, хто забув, нагадаю, Луганськ – це Україна, Луганська область – це Україна, хто б собі що там не фантазував. Так було, так є і так буде. Ну що ж, поїхали далі. Вперед за оціночкою, тестові завдання самі ж себе не пройдуть.
І так, поки я вводжу свої дані, я хочу звернути увагу вчителів, що ви завжди можете придбати окрему презентацію на перший, другий семестр або на рік. Можна придбати тести, використовувати їх на своїх уроках. Презентації можна змінювати, можна доповнювати або використовувати так, як є. Окремо презентації, окремо тести. Самі відеоуроки є, були і будуть безкоштовними. Але у відеоуроках бла-бла-бла говорю я, а презентації можете озвучувати ви. Угу. Де їх придбати? Сайт школа крапка топ. Там всі ціни, як придбати, а зразок ось <laughs> перед вами. Що ж, починаємо. Закони Ньютона працюють лише у фізичній механіці, квантовій механіці, класичній механіці. Ну, звісно ж, у класичній механіці. Пара сил, що виникають під час взаємодії, завжди мають природу. Одну, декілька, жодної безліч. Звісно ж, одну природу. Математично третій закон записується. Є чотири формули і, звісно ж, це перша формула, правильно. Взаємодія – це коли на тіло не діють інші тіла. Тіло діє всередині себе. Тіла взаємно діють одне на одного. Ось це правильна відповідь. У різних системах відліку незмінними є швидкість тіла – ні, сила – так, час – так, маса тіла – так. Вони не змінюються. Швидкість залежить від вибору системи. Я йду по асфальтованій дорозі. Чи діє на мене дорога? Ну, згідно з третім законом, так. Я на неї дію, вона на мене. Сили, з якими тіла діють одне на одне, обернено пропорційні, ні, рівні за модулем, напрямлені вздовж однієї прямої і протилежні за напрямком. Ага. Один мега ньютон – це мільйон ньютонів, один кілоньютон – тисяча ньютонів, один міліньютон – одна тисячна. Для яких швидкостей справедливі закони Ньютона? Будь-яких швидкостей, які близькі до швидкості світла, набагато менших від швидкості світла. Чи правда, що коли я б'ю рукою стіл, то стіл б'є мою руку? Звісно, що правда. Відновіть третій закон Ньютона, встановивши правильну послідовність. В інерціальній системі відліку сили, з якими тіла діють одне на одне, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем та протилежні за напрямком. Тут ідеально, все правильно, нічого не треба міняти. Це якщо ви розумний учень. Той, хто не знає правила, не повірить в своє щастя, переставить, поміняє місцями і зробить помилку. Хоча тут усе правильно. І так, та-дам! У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відео від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Давайте переглянемо звіт, його можна зберегти, можна роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, яка оціночка десять. Помилок немає, аналізувати на сьогодні нема що.
І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть третю вподобаєчку. Вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсорами каналу, приєднуйтеся, сайт є, сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо з домашкою один одному, в Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину, Швидкоматика теж теорія за одну хвилину. Всі посилання в описі під відео. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. А яке бонусне завдання? А я не придумав. Отак великими літерами в коментарях і напишіть. А я не придумав. Я буду знати, що ви додивились до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. Ну, а тепер точно все. На все добре і до побачення.